Намалюємо єнота трьома фарбами. Спочатку трошки правіше ми малюємо коло, далі з нього опускаємо дві лінії і поєднуємо з цим колом. Далі це у нас буде мордочка, носик і частини для оченят, очі, і ще одне відмежування іншого кольору далі буде, і вушка. Після цього намалюємо пузико, напівовальчик, лапки з круглими частинками і хвостик. Саме для цього ми його трошечки зміщували правіше. Обводжу все маркером для того, щоб повторити, як ми малювали, та щоб нам було видніше, коли будемо розмальовувати. Вам це робити не обов'язково. Обираємо рожеву або фіолетову фарбу та заповнюємо простір навколо єнота. Шляхом змішування чорної і білої фарби отримуємо сірий, заповнюємо лобну частину та пузико. Додаємо до цього кольору ще більш білого і робимо нижню частину, пузико, лапки та вушка. Чорним кольором заповнюємо простір вух, навколо очей, далі щетинки, носик, очі і багато фактурки на хвостику та на самому кожусі. Рожевий для наших щічок, вушок і білий для того, щоб додати фактурку. Можна заповнити простір сніжинками і виходить ось така гарна робота. Дякую за перегляд, гарних вам картин!